Чим підживити живці волотистої гортензії, як підготувати їх до осені, потихеньку рухаємося до зими. І ось такі зовсім різні у мене є живці волотистої гортензії. І навіть широколиста. Так, тут прищіпнуті є маленькі, слабенькі, зовсім такі цікаві вийшли. Не всі брунічки просипаються, між прочим, коли їх прищіпуєш, обрізаєш, формуєш зарані. І деякі я залишила, будуть ось такими паличками. Тому що, в принципі, коли я буду формувати навесні кущики, або, в принципі, можу і восени, коли скинуть листячко, то з таких маленьких три пагінця, три гілочки мене буде задовольняти. Ось такий мене буде, в принципі, задовольняти. Єдиний такий красунчик я показувала. Ось такий прищипнутий вийшов. Всі останні дуже смішні, ріденькі, жиденькі і навіть ще були хужі. Я їх, в принципі, викинула, бо вони зовсім не захотіли. Так, ось такі товариші, і ось така малеча у мене по широколистам є. Це я пізненько їх зробила. І ось такі чудернацькі дітки є. Якщо оцей листочок старенький гниє, обсипається, сохне, то нічого страшного, його можна прибрати. Так, продовжую я слідкувати за ними, які вони чудові, як ростуть, що розвивається, що не розвивається. І сьогодні буде бакова суміш у них чудова. Тут прям буде асорті, буду робити асорті не тільки для росту, для кореневої, а в принципі після цієї підживочки вони ще можуть заквітувати. Тому що оці там, де не прищіпнуті, вони можуть пустити квіточку, суцвіття, волоть, малесеньку, звісно ж. Так, все, будемо чудити. Я трошки тут порозмивала, треба ще й корінечко присипати, бо коли полив з бутилочки, коріння розмивається. У мене ще тут сквознячок, вони, кстати, вже всі-всі-всі, і навіть оця малеча стоять під виноградом. Бачите, розсіяне сонечко, світло і в спеку. І на протязі, протяг, ви зрозуміли, сквознячок, стоять без проблем. Так, беру я дощовою водичкою, тому що мені зручно з нею працювати, вона м'якенька і для розсади те, що потрібно.
До речі, для росту я майже, по-моєму, і не давала. Тільки тоді, коли вони були маленькими, я давала для росту. А так, в принципі, давно не давала. Тому що, в принципі, я їх буду обрізати, мені потрібна коренева система, чим ріст їх, то зараз будемо якраз для росту, для кореневої і підготовка до осені. Вони, в принципі, самі по собі готуються, але можна допомогти. Бачите, ось дерев'яніє. Ось потихеньку дерев'яніє, стовбур, пагінець, гілочка. Вона задерев'яніє, і тоді вона гарно перезимує. Вона скине листячко, можна в садочку поставити, положити, хочете, можете чимось маленьким агроволокном прикрити, чим угодно, в принципі. Але якщо це буде дерев'яне, то вона вже зимостійка. Якщо ось таке зелене, то може примерзнути, краще там десь в теплі перетримати, підживити і все буде добре. Так, поїхали. Я беру ось такий маленький оприскувач, тому що на літр мені багато. Навіть на оцю бутилочку оприскувач мені теж буде багато. Ну, вже я з цього якось вийду, а вже в оприскувач великий не буду наливати, тому що тоді ходиш і бігаєш, що полити, що оприскати. Так, сюди я наливаю дощову водичку. Так, мені з цієї бутилочки, в принципі, зручніше. Так, водичка у мене така мутненька. Головне, не вонюченька. Так, нормально. І що я хочу сюди додати? Тут буде багато чого. Так, є в мене залишок монофосфату. У мене тут взагалі півграмулі йде. Бачите, бо маленька бутилочка, на 1 літр можна брати 1 грам. Так, зараз ще хочу я хелат заліза, дуже хочу. Він в мене вічно, вічно розливається. Так, це простий хелат заліза. Крапелька, зафарбувати водичку. Оці малечі минулого разу, коли я підживлювала, вони були хлорозні. Від одного разу вони зразу ж стали зелененькими. Дуже гарно з першого разу. Я не очікувала, якщо чесно. Так, тому для профілактики і тим паче деякі новенькі листочки, там де пускає, вони трошки світленькі. Тому я на всяк випадок хелат заліза.
Так, і ось у мене двадцяточки. Двадцяточки, 20, 20, 20 для росту. Обов'язково сьогодні даю потрошку. Так, і, в принципі, тепер перемішую. Закриваю. І буде все чудово. Даю по листу, тому що, в принципі, на наступний день якийсь уже результат видно. Тим паче, коли ось тут маленьке зовсім коріння, по листу найкраще давати. Бо там корінці зовсім погано ще працюють, вони манюні і погано ще сприймають все це підживлення. Тому по листу завжди дуже класно давати. Головне, тепер вилила, подивитися, чи все розчинилось, бо водичку я цього разу не нагрівала. Не захотілось, буває. <laughs> Краще в тепленьку. Розчинилось і нічого бояться. Так, і зараз назад налью і буде порядочок. Бачите, така жовтенька от хелата заліза. Повинна бути водичка. І тепер ось так чудово я оприскую. І будуть гарно рости, готуватися до осені-зими. Ну, вже до зими, в принципі. І буде чудово. Так, все останнє я, в принципі, піділью під корінь. Вони пролиті. Так, все, бачите, покупані, все чудово. І все останнє я розливаю під корінь. Вони добре змочені. Так, ось так потихеньку, потрошку я підливаю. Це, дівчатка, пишіть, як ваші живці, гортензії. У вас там, мабуть, уже супергіганти. <laughs> Як у вас виходить, що не виходить, обов'язково залишайте коментарі. Так, я доливаю, поливаю і вашим живцям обов'язково лайк. До зустрічі!